В етері програма п'ять чотири вісім вісім.
Наш слух давно призвичаївся до слова «дискримінація». Його часто використовують правозахисники, журналісти та політики. Що означає це слово? І чому воно настільки вживане? Поняття «дискримінація» походить від латинського слова «відокремлення», «розрізнення» і означає обмеження прав і свобод людини та або різне поводження з людьми або соціальними групами на підставі якоїсь ознаки, як то вік, зовнішність, етнічна приналежність, сімейний стан, сексуальна орієнтація тощо. А як дискримінація стосується кожного з нас? Як впливає на наше повсякденне життя? Яким чином кожен з нас ненавмисно може дискримінувати іншого? Які верстви населення піддаються дискримінації в Україні? Ну і головне, як позбавитись будь-якої дискримінації? Про все це ми говоритимемо в циклі програм, присвячених цій темі та законопроекту п'ять чотири вісім вісім, який давно вже лежить у Верховній Раді України. Законопроєкту, який має позбавити суспільство дискримінації. Я Марта Мольфар, і ми починаємо. У цьому випуску ми поговоримо про лесбійок, про дискримінацію жінок, які згідно з так званими традиційними цінностями пішли начебто проти чоловіків і дозволили собі кохати тих, кого хочуть вони, а не вимагає суспільство – жінок, розповідає психолог Нікіта Карімов.
Я думаю, що характер <clears throat> цієї дискримінації, він трошки відрізняється. Звісно, ми бачимо і прояви е, насильства і фізичного, у тому числі сексуального насильства щодо жінок. Але <clears throat> якщо ми переходимо до орієнтації, то, мабуть, такий посил, е, який е, жінки чують в свій бік, це знецінення. Але якщо жінка каже про свою орієнтацію, то її найчастіше можуть сприйняти несерйозно і не дослухатися до її слів, та? Тому що у тому ж самому, да, патріархальному суспільстві жінку визначають чоловіки.
Рух, після якого стало неможливим повернення у минуле, почався у дві тисячі тринадцятому році з Революції Гідності. Саме тоді країна обрала європейські цінності як важливу складову для України. Про події під час Майдану згадує голова громадської організації «Інсайт» Олена Шевченко.
Стрімко змінюватись наше суспільство почало ще з дві тисячі тринадцятого. Для мене оцей момент – це Євромайдан.
Я дуже добре пам'ятаю, що відбувалось на Євромайдані. Але чому не поворотна точка? <laughs> Тому що саме в цей період ми почали формувати наші цінності як суспільство, як політична нація. Це не про націоналізм класичний, це не про колір шкіри, не про національність, це про політичну націю, яка формується на цінностях. І от на Євромайдані ми дуже багато чули про свободу, рівність, справедливість і так далі. Але тоді це було лише декларування.
Яким може бути суспільство? Як держава може ставитись до лесбійок та інших громадян і громадянок, що в Україні зазнають дискримінації? Під час евакуації частина українок змогла побачити це на власні очі.
Можна, знаєте, поспілкуватися з нашими, хто а, вивезли дітей в різні країни Євросоюзу, і які зараз задають нам питання. Вони кажуть, ми хочемо повертатися. Але тут, наприклад, у Німеччині, у Нідерландах, у Іспанії, у Швеції, у Норвегії, ми вже побачили інакший світ. Наші діти пішли у школу, і їх там не булять через те, що в них дві мами або два тати.
Через те, що дві тати, дві мами, там, чи два тата, да.
До них ставляться з повагою, і вони почали пишатися тим, що в них дві мами або два тати. Це повноцінна сім'я там. Нам треба змінити, знаєте, докорінно все. Систему освіту. Оці всі підручники, тільки сьогодні бачила за вісьмий клас про те, що навчаємо дівчинку, щоб її не зґвалтували, через те, що пояснюємо їй, що вона не має провокувати, якось так одягатись. Ця система прогнила. І прогнила вона, тому що ми з вами хочемо розповідати іншим і самі собі про те, що зараз не час про це говорити.
На жаль, у частини нашого суспільства досі панують радянські наративи, в тому числі щодо лесбійок. Розказує знавець життя ЛГБТ-людей у радянські часи, член громадської організації «Наш світ» Анатолій Грибанов.
Щодо лесбійок, дуже цікавий момент. В С Р С Р була видана книжечка така для спеціалістів, приблизно щось так, лесбійки. Це вважалось дуже такою серйозною монографією в Радянському Союзі. У цій спеціальній літературі агресивні, схильні до насильства і чітко розподілені ролі. Тобто є активна мужеподібна, є пасивна, більш жіноча. Все. Тобто єдиний е, стереотип такий, що у всіх Господь поділив на чоловіків жінок, і ведуть собі так всі, навіть збочинці ведуть себе так, як, як жінок, е, патріархальне суспільство взагалі е, вважали несексуальним. Сексуальний потяг їм не притаманний. Тобто е, жінка – це пасивне створення.
Щодо лесбійських стосунків у ті часи, Анатолій згадує двох найвідоміших в Україні жінок.
Повертаюсь до Лесі Українки і Ольги Кобилянської. Я не думаю, що вони навіть називали себе такими. Вони просто відчували одна до одної романтичний потяг, під яким в підґрунті, звісно, був сексуальний.
А як складається життя у лесбійок в Україні зараз? Чи дискримінують їх держава та суспільство? І як? І на які хитрощі вимушені йти жінки в одностатевих шлюбах, щоб захистити свої права? Про це ми поговорили з Кірою та Мариною Байліними.
Я от відкрито повідомила чоловіку і своїм батькам про те, що я йду жити до жінки. І це був такий протест дикий. От, ем, такий резонанс. Мої батьки не сприймали, ми не спілкувалися перші півроку взагалі. З чоловіком зрозуміло, що це був величезний скандал, і саме завдяки цьому скандалу, якби воно вийшло трошечки назовні, я дуже переживала, як сприйме оточення, і розуміла, що мені дивляться в спину <laughs> і за спиною <laughs> обговорюють моє життя.
Кіра та Марина жили у Кривому Розі, одному з індустріальних міст України, де панували патріархальні порядки. Тому вони були вимушені вигадати легенду про їхнє спільне існування для тих, хто був не готовий сприйняти правду.
Ми всім казали, що ми сестри від початку, тому що для сторонніх людей ми не афішували взагалі наші стосунки, ми живемо разом як сестри.
Я была крестная.
І е, Марина хрещена мати меншого сина мого, тому, ну, в принципі, це було легко пояснити. Вона приходила. Коли я змушена була їхати у відрядження до Києва, і мене не було десь, мабуть, тижні два, а у меншого сина у садочку він захворів вітряною віспою. І коли його відправили додому, а так складалося, що немає, мами немає, тобто на лікарняному нема кому з ним сидіти. І коли вона намагалася якось пояснити, що їй треба вдома знаходитися з дитиною, то їй сказали, а ти йому хто така?
Втім, ця пара знайшла вихід. Одна з жінок фіктивно вийшла заміж за батька іншої.
Так, я вийшла заміж за її батька. Я, ну, в принципі, у нас з ним нормальні були стосунки від початку. Він розумів, як ми живемо, от, і я його попросила, я хотіла просто змінити прізвище від початку. Потім зрозуміла, що мені це мало що дасть в плані прав якихось там. От, тому я його попросила, щоб ми зробили фіктивний шлюб, щоб, по-перше, у нас було однакове прізвище, а по-друге, так, ну, я її часто, вона хворіла тоді частенько, я її супроводжувала до лікарні, і коли мене запитували, а ви хто така їй, я вже тоді казала, так, я її мачуха. Хоч якийсь родинний зв'язок ми стали мати з нею.
Від початку повномасштабного вторгнення ця сімейна пара жінок разом із дітьми знаходяться у невеличкому місті Франції. І за рік проживання там жодного разу не зіткнулися із проявами дискримінації щодо їхніх стосунків.
Тут настільки Лояльні люди, не те, що лояльні, вони взагалі такі пофігісти, е, вони дуже легкі, вони дуже такі доброзичливі, вони допомагають. І, в принципі, тут я взагалі не відчуваю ніякої, від слова зовсім дискримінації. Тут все настільки відкрито, не тільки жінки, чоловіки, і це в них вважається, ніхто не дивиться скоса, ніхто не, якось не, не, не реагує ненормально, неадекватно.
Тут уж можно расписаться.
Всім абсолютно все одно. Тобто, яка пара б там собі не, не сиділа б там на зупинці, цілувалася, або це дві жінки, або два чоловіка, або жінка і чоловік, всім абсолютно все одно.
Жінки, які обирають жити не за стандартами традиційних цінностей, відчувають постійний моральний тиск, розказує психолог Юрій Велікдус.
Жінка теж починає вважати себе якоюсь, ну, несправжньою, тому що, по-перше, є цей тиск суспільства, що ти маєш бути лагідною, жіночною і оці всі стереотипи, особливо якщо там дуже віруюча родина, і там насаджуються певні цінності, і виходить дівчина позбавлена свого вибору, як їй чинити, з ким їй жити, з ким їй зустрічатися. А другий момент – це об'єктивація жінок, це те, що жінки є завжди сексуальним об'єктом. Тобто м- якось всі жарти, коли йдуть дівчата і тримаються за ручку, там, якщо про чоловіків скажуть щось на літеру «П» і на них будуть нападати, то ну, к дівчатам робляться сексуальні підкоти, такі підкочування, такі типу там, а не візьмеш мене третім?
п'ять чотири вісім вісім. Законопроєкт про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу України щодо боротьби з проявами дискримінації. Програму створено за підтримки Українського культурного фонду.
Про дискримінацію лесбійок з боку держави розказує юристка громадської організації «Інсайт» Ганна Литвин.
Наприклад, лесбійки не мають можливості всиновлювати дітей своєї партнерки. Тобто в них законом немає права. Тобто фактично, як громадянин, громадянка, да, України, вона має право усиновлення, але ж якщо ми розглядаємо цю ситуацію в одностатевій парі, то тут вже партнерки е, вигадують різні шляхи, е, як мати опіку і як опікуватися дітьми своєї партнерки. Да? Тобто фактично даже ця людина, якщо раптом щось трапляється з партнеркою, вона даже не має права, так мовити, першої черги.
на оформлення опіки над цією дитиною.
Гетеросексуальні пари, які мають всі юридичні права для узаконення стосунків, наприклад, банальну можливість вступати у шлюб, навіть не розуміють, у чому полягає дискримінація лесбійок.
Людина просто ще не розібралася, тому що фактично в її парадигмі світу в неї немає проблем, да? Тому що вона все отримає автоматично, коли вноситься інформація в реєстр, що шлюб зареєстровано. І все. І ти автоматично користуєшся всіма правами, ти навіть не замислюєшся, наскільки їх важко отримати одностатевим людям.
Щоб позбутися дискримінації лесбійок, потрібно почати з двох речей. По-перше, припинити подумки існувати в чоловічому світі. А по-друге, усвідомити, що люди мають рівні права, в тому числі право на кохання. Кохання у кожного і кожної з нас своє. Найголовніше тут – це обопільна згода. Дискримінація щодо ЛГБТіК плюс людей, зокрема лесбійок, ще один спадок радянського минулого в Україні. Тож лише позбувшись дуже сумнівних наративів, які, до речі, схожі з наративами країни-агресора, ми можемо рухатися далі, поважати людину за те, що вона є, навіть якщо вона не схожа на вас. Я Марта Мольфар, а цей випуск програми п'ять чотири вісім вісім підготував Євген Лесний. Дякуємо, що провели цей час з нами.
п'ять чотири вісім вісім. Законопроєкт про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу України щодо боротьби з проявами дискримінації. Програму створено за підтримки Українського культурного фонду.